Вітаю на Першому Подільському. Про актуальні новини розповім впродовж п'яти хвилин. Хмельницькі правоохоронці затримали підприємця на дачі хабара працівникові Т Ц К. тринадцять років в'язниці отримав мешканець Кам'янець-Подільського району за зґвалтування дитини. Про це та інше далі в подробицях. Поліція та С Б У викрили російських агентів-наркоділків, які готували теракт проти правоохоронців. У Нацполіції повідомили, що двоє жителів Буковини віком сімнадцяти та вісімнадцяти років мали підірвати наряд поліцейських, що мав виїхати за хибним викликом. Зловмисники самостійно виготовили вибуховий пристрій дистанційної дії та встановили його біля покинутої будівлі. Також прилаштували й камеру відеоспостереження для контролю ситуації та дистанційного підриву. Вибухотехніки поліції за допомогою роботизованого комплексу провели обстеження потенційно небезпечної території та виявили підозрілі предмети. Затриманим загрожує до дванадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна. Також під час слідства поліцейські встановили, що спільники причетні й до вчинення наркозлочинів. Молодший із них облаштував за місцем проживання нарколабораторію, де разом зі своїм вісімнадцятирічним спільником виготовляли психотропну речовину амфетамін, яку збували по всій території України. Хмельницькі правоохоронці затримали підприємця на дачі хабара працівникові Т Ц К. У поліції області повідомляють, що фігурант діяв в інтересах третьої особи. За даними слідства, місцевий підприємець за п'ять тисяч доларів С Ш А намагався звільнити від призову свого найманого працівника, який був напередодні доправлений до Т Ц К та С П для перевірки документів і оновлення даних. Працівник Т Ц К повідомив про таку неправомірну пропозицію вище керівництво та правоохоронців, які затримали хабарника на гарячому. Наразі йому вже оголошено підозру і розслідування триває. тринадцять років в'язниці отримав мешканець Кам'янець-Подільського району за зґвалтування дитини з інвалідністю та зйомку злочину на телефон. Ювенальні прокурори у суді довели, що у липні минулого року п'ятдесятидворічний чоловік зґвалтував дванадцятирічну дитину з інвалідністю. Окрім того, він зафільмував все на свій мобільний телефон, а відео зберіг. Гвалтівника викрив батько дитини, який знайшов її у авто кривдника. У Хмельницькій обласній прокуратурі повідомляють, що після відбування основного покарання на нього чекає ще й додаткове – позбавлення на три роки права займатися діяльністю, яка пов'язана із навчанням, вихованням та дозвіллям дітей.
В тенета шахраїв потрапила тридцятирічна жінка із Чемеровецької громади. Аферисти запропонували їй підзаробити в інтернеті, натомість виманили у неї десять тисяч гривень. Робота полягала у бронюванні готелів. Потерпіла мала оплачувати номери у хостелах власними коштами, а потім вони повинні були повернутися на її рахунок із відсотками у якості зарплати. Потерпіла виконала усі завдання і перерахувала на невідомі рахунки понад десять тисяч гривень, однак роботодавець кошти не повертав і просив ще більше суми. Тоді жінка зрозуміла, що це шахрайська схема. Поліція встановлює всі обставини. Президент України присвоїв почесне звання «Заслужений лікар України» Віталію Валерійовичу Прохорчуку, лікареві-захисникові із Хмельниччини. Очільник Хмельницької ОВА Сергій Тюрін сьогодні вручив високу державну нагороду і зазначив, що Віталій Прохорчук гідно поєднує свій лікарський досвід, здобутий у Дунаєвецькій багатопрофільній лікарні, із військовою справою. Його щоденна робота – це не просто медицина, але й порятунок життів, турбота про кожного пацієнта, а особливо в умовах воєнного стану. І про погоду на день завтрашній. Синоптики з Хмельницького обласного центру з гідрометеорології повідомляють, що п'ятого лютого на Хмельниччині буде хмарно із проясненням, вночі часом невеликий сніг, вдень місцями невеликий мокрий сніг. На дорогах ожеледиця, вітер північний від п'яти до десяти метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме від одного до шести градусів морозу, вдень від трьох градусів морозу до двох градусів тепла. У Хмельницькому вночі температура становитиме від двох до чотирьох градусів нижче нуля, вдень від нуля до двох градусів теж морозу. Вдалого завершення робочого дня, мирної ночі та переможних новин зранку. Залишайтеся при міцному здоров'ї.